Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Мої вітання! З вами програма «Тук-тук, я Малюк». Наша творча команда підготувала для вас чимало цікавих, а головне корисних рубрик. Отож сьогодні ви дізнаєтесь.
Плаваємо з народження. Історія про дельфінів та русалок. Чому перші кроки інколи невдалі? Не пропустіть рубрики «Пізнайко».
Багато жінок при співбесіді на роботу потрапляють у ситуацію, коли їх запитують: не збираєтесь найближчим часом іти у декрет? Кар'єра кар'єрою, але виносити та народити дитину – найважливіше завдання жінки. Хтось, піддавшись впливу керівництва, вирішує зачекати з малятком. А хтось вивчає права вагітних жінок на роботі та з'ясовує, як їх відстояти.
Пузата хата.
Світлані Дністрянській пощастило. Крім того, що в животику вона ховає одразу двох карапузів, керівники державної установи, де жінка працює, ставляться до її стану з великим розумінням.
У мене заступниця теж мама двох дітей. Все розуміє, все так. І там треба йти на лікарняне. Взяли лікарняний листочок, принесли, тобто з відділ кадрів занесли, бухгалтерія оплатила, з тим затримок ніяких таких проблем немає. Тому, напевно, для вагітних це в першу чергу дуже актуально, коли є захищеність на роботі.
Так як нашій героїні щастить далеко не всім, констатує адвокат Тарас Равлюк. За його словами, роботодавці нерідко нехтують правами вагітних жінок.
Жінка має право звернутися в компетентні органи, які здійснюють контроль за дотриманням законодавства про працю, або до суду.
Права вагітної жінки чи жінка, яка у декреті, в законодавстві чітко прописані. Ось кілька пунктів, на які треба звернути увагу. Якщо вагітна жінка влаштовується на роботу, ніхто не має права запитувати про її делікатний стан. Це особисте. Крім цього, вагітність не можна розцінювати як головний мотив, щоб отримати робоче місце.
Жінка має повне право не відповідати на це запитання.
Звільнити вагітну жінку чи маму, яка сидить у декреті до 3 років, роботодавець із власної ініціативи не може. Якщо підприємство ліквідовують, керівник бере на себе обов'язок знайти для такої працівниці нове робоче місце, а впродовж 3 місяців з моменту звільнення повинен платити їй грошову компенсацію.
У випадку повної ліквідації підприємства допускається таке звільнення лише за умови обов'язкового працевлаштування жінки в подальшому.
Пункт 3. Вагітна жінка має право відмовитись від відряджень, роботи в нічний час та відробітку на вихідних. Якщо робота, яку ви виконували до вагітності, стала для вас заважкою і може негативно вплинути на самопочуття, роботодавець зобов'язаний перевести вас на легшу. Причому попередні посада і зарплата мають залишатись за вами.
В статті 178 Кодексу законів про працю передбачається, що вагітні жінки на період вагітності допускається полегшення умов праці з переведенням її на легші умови або інша робота, яка є легшою, з збереженням її середньомісячного заробітку скажімо, на час, коли вона перебувала до вагітності.
Ви маєте право відвідувати лікаря, здавати аналізи, робити УЗД в робочий час зі збереженням заробітної плати та посади. Наша героїня правами вагітної на роботі не зловживає. До лікаря намагається ходити у неробочий період. Про легшу працю також не просила, хоча увесь день сидить за комп'ютером. Може тому, каже Світлана, що любить справу, якою займається, а може тому, що знайшла вихід із ситуації.
Вагітним бажано менше за комп'ютером проводити, більше відпочивати, давати собі хвилинку перепочинку, там, по 5-10 хвилин на кожну годину з рухами, щоб не сидіти за кріслом на одному місці, бо переконана на собі, що це трошки важкувато.
До офіційної передпологової відпустки Світлані залишився місяць. Нагадаємо, жінка йде у передпологову відпустку на 30-му тижні вагітності і з двійнею теж на 30-му. Майбутня матуся планує скористатися вільним часом на повну, з'їздити за кордон, піти на курси батьківства, придбати придане для малечі. І попри те, що Світлана ще не сидить удома, та й клопоти, які чекають на неї, тільки приємні, вона вже потроху починає сумувати за своєю роботою.
Хочеться і з дітками максимум часу провести, але я ніколи так довго вдома не сиділа, тому <laughs> я не знаю, чи я витримаю 3 роки без роботи. Ну, хіба піду у творчість. Я ще творча така людина, я люблю малювати, плести косички, такі, якісь там домашні газети такі малювати.
Про негативні історії стосунків роботодавців і вагітних жінок та жінок, що в декреті, ми навмисно не згадували, щоб ті з них, що мають злі наміри, не почули про дірки у законах, якими можна скористатись у своїх цілях. Сподіваємось, ви до таких не належите.
Вода – та стихія, з якою кенгурятка познайомилась ще задовго до свого народження, вільно плаваючи у маминому животику. Науковці довели, що немовлята можуть чудово пірнати та плавати з народження. Крім цього, це чудовий спосіб загартовування, але не слід забувати про обмеження. Зараз вас чекає історія про дельфінів та русалок.
Малятко, кінгурятко.
Маленька русалочка Єва у водні простори басейну потрапила у півроку.
Плавання дає дуже багато. Це і нервово-судинна система, це і органи дихання. Тобто воно все в комплексі. Мені здається, що я одне єдине, що бачу по ній, це що вона така жвава, активна, плаває, це здоров'я, це імунна система.
Зараз дівчинці 2 рочки, і плавати вона вміє не тільки в водичці, а й на суші.
І ручками, як ти ручками робиш? А ножками? Отак, отак, як хвостиком.
Після таких домашніх тренувань русалку час випустити у воду. Саме сьогодні у Єви заняття в басейні. Дівчинка квапливо допомагає мамі збирати сумку, одягається сама і в кінці, звісно, як справжня красуня, підфарбовує губи.
Куди ми йдемо з тобою? В басейн йдемо.
У басейні Єву чекають друзі, вони значно молодші за неї. Найменшому Юрчику всього 3 місяці. Він на заняттях уперше, попри те, почувається вже як риба у воді.
В ванні він все хоче вийти швидше, там трошки по цей, поплюхкається і такий, може, в ванні вода тепліша, і він ліниться більше. А тут вода холодніша, і він рухається.
Водити дитину в басейн, який виповнилося всього лише 3 місяці, не зарано. Лікарі кажуть, можна навіть раніше.
З 2 місяців дитинку має подивитися лікар-невропатолог, має подивитися лікар-дерматолог, лікар-педіатр або сімейний лікар зараз, сказати, що дитина повністю здорова, порадіти зі спілкування, відправити маму так само до дерматолога, щоб вияснити, чи здорова мама шкіра. І тоді можна отримувати, крім великої користі, і велике задоволення.
Плавати маленьким дельфінам слід тільки з батьками і під пильним оком інструктора-професіонала. До басейну також є суворі вимоги. Якщо там плавають лише немовлята, то старших дітей бути не може. Є випадки, коли діткам протипоказано плавати, інколи це може нашкодити здоров'ю.
ДЦП, шкірні захворювання, запальні алергічні, відставання, діти з малою вагою тіла, якісь хірургічні патології, серцеві патології.
Якщо ж протипоказань немає, то до першого приходу в басейн малечу слід підготувати, адже там вода трохи холодніша, ніж вдома у ванній.
Місяця півтора я вже його намагалася привчати вперше до прохолоднішої води. Тобто я постійно опускала на градус. Тобто пару днів і на градус нижче ванну. Від 36 ми до 30 опустили і зазвичай давала йому плавати, от порухатися саме от в такій воді.
За цю годину зовсім юні, але майже чемпіони з плавання встигають попірнати,
Ми будемо пірнати? Будемо пірнати, Кирилку?
зробити гімнастику
Ми ногами дригаємо, швидко, швидко дригаємо, швидко, швидко дригаємо в нашому басейні.
і навіть спробувати себе у ролі дельфіна.
І робимо дельфіна, ніжки вверх, ну такий дельфінчик, такий гарний. Всі вправи, які ми робимо в басейні з діточками, вони зорієнтовані на фізичний розвиток і на покращення кисневого обміну. Ми робимо динамічну гімнастику, таку, яку можна робити і в басейні, і просто так з дитинкою.
Перебування в воді дуже гарно загартовує. Це прекрасна профілактика лор-захворювань, респіраторних, вірусних захворювань. Це прекрасна зарядка для всіх м'язів тіла, це прекрасно допомагає розвиватися нервовій системі.
Для півторамісячного Назарка великий басейн – це поки що звичайна домашня ванна. Щовечора він там плаває з татком.
Сейчас будешь активно купаться, потом будешь хорошо спать.
Що робити у великій ванні із такою мацьопою, батькам Назарка показав педіатр. Відтоді хлопчик і плаває, і робить зарядку.
Давай теперь за ручки. Давай мне ручку одну, я тебе держу. Держу за ручку, не нырять. Давай вторую. Ой, так. Ой, теперь давай покажи, как ты умеешь. Ты сам держишься за ручки.
Ми робимо пару вправ, які нам показали з плавання, тобто ми тримаємо за підборіддя і потилицю, за голову в основному, і пару вправ за руки на спині і невеличкий масаж животику, там піднімаємо ноги до живота. Це нібито допомагає з стандартною проблемою з болями в животі.
Коли Назарко трошечки підросте, батьки також планують піти з ним в басейн, адже впевнені, що це не лише здорово, а й чудова нагода поділитися один з одним турботою і любов'ю.
Перші кроки Пізнайка – подія, яку з нетерпінням чекає вся сім'я. Гордий татусь знімає ці незграбні милі тупотіння на відеокамеру. Матуся зворушено витирає сльозу. А мале радіє, тепер воно вміє стояти на двох. Про перші кроки рубрика «Пізнайко».
Пізнайко.
Як швидко летить час, наче зовсім недавно мій малюк з'явився на світ, думаєте ви. І ніби тільки вчора навчився повзати, а сьогодні раптом зробив перші кроки. Сам, без допомоги, смішно хитаючись і балансуючи руками, як гімнаст в цирку. Звичайно, ця новина швидко облітає усіх рідних і друзів, а саму подію батьки запам'ятовують на все життя. Маленький Лук'янчик підготував подарунок мамі з татом на свій перший день народження. За кілька днів до того хлопчик зробив перші непевні кроки, а от гостей на своїх іменинах зустрічав уже майже твердою ходою.
Перші кроки дитини відбуваються тоді, коли відповідає можливості, фізичній можливості дитини.
Процес, коли дитина починає ходити, дуже цікавий, тому що ти чекаєш того першого кроку, коли ж він нарешті сам пуститься. І то такі дуже смішні моменти, бо дитина вона ще не вміє координувати рухів, і вона хоче втриматися на ногах. І у той момент я дуже любила ті моменти, коли він почав ходити.
У пані Віри є ще старший синочок – Микола. Він почав ходити дещо пізніше. Батьки пояснюють це надмірним захопленням ходунками.
Миколка, старший мій син, він пішов дуже пізно, в рік і 4 місяці. Спочатку ми думали, що може то генетично, тому що чоловік досить пізно пішов, батьки розповідали також. Але можливо ще і тому, що от якраз старшого сина ми для нього купили ходунки, і він довгий час таки був в тих ходунках.
Дитина, маючи певну опору на сидінні в ходунках, вона виконує, навіть, можливо, до певної міри імітує рухи пересування. Батьки не враховують таку річ, коли вони сидіння ходунок Фіксують високо, і дитина старається досягнути з пальчиками стопи до підлоги, то в них пізніше, коли вони починають ходити, тривалий час утримується ходіння на пальчиках.
Маленький пізнайко Лук'янчик з цікавістю вивчає довколишній світ. Йому хочеться все помацати, спробувати на зуб, до всіх речей дотягнутися ручкою. Тому мама подбала про безпеку свого мацьопи, усі небезпечні речі сховала подалі, а гострі кути меблів ретельно позаклеювала.
Коли дитина вже спинається на ножки, вже якби прямо стояча, тут починається такий момент, що він ще не стійкий і дуже часто падає. Тут в нас був дуже важкий момент, тому що він не падав так, як інші діти, інколи сідають на попу, так легенько, дуже акуратно. Він навпаки, він вставав, і якщо йому раптом важко було стояти, він просто отак от солдатиком падав.
Дуже часто батьків цікавить, чому одні діти йдуть швидше, а інші пізніше. Якщо ви бачите, що малюк уже готовий, наприклад, топає, тримаючись за меблі, то можете йому допомогти. Спробуйте розсунути речі, за які дитина тримається, або ж зацікавте її яскравою іграшкою, до якої треба будь-що дійти. Але якщо малеча категорично пручається, не хоче ходити, не змушуйте її це робити.
Походка дитини повинна бути рівномірною, не без налягання на одну ніжку. Поход не повинно бути при ходінні дитини таке, що одна ножка рівномірно стає, друга ніби так притупує, ніби порушується така аритмічність походки. Це є досить поганий симптом, тому що може бути якісь вже не ортопедичні, а неврологічні симптоми неврологічного захворювання.
Перші кроки малятка часто формують ходу дитини. Щоб не нашкодити їй у майбутньому, лікарі радять батькам звертати увагу на взуття їхніх пізнайок. Кажуть, воно має бути з супінаторами, твердим задником, а головне, щоб у ньому було зручно малечі.
Чому інколи для дитини пальчик видається солодшим від меду? Не знаєте? Дочекайтесь рубрики «У сороки на хвості».
Світ, що не танцює мені, незрозумілий, так колись сказала засновниця вільного танцю Айседора Дункан. Між іншим, це одне з життєвих кредо героїні, до якої завітала рубрика «Перерва для мами».
Перерва для мами.
Дякую Боженьки за свого чоловіка, який насправді мені дуже допомагає у всьому, і, зокрема, з дитиною, тому що ми все робимо разом, і в мене чоловік не боїться якихось таких речей хатніх, господарських.
Перерву мамі у цій історії, як ви вже зрозуміли, робить татко. Максимку майже рік, а його матуся ні дня не сиділа удома. І навіть у пологовому будинку, будучи на підтримці, працювала. Обклавшись ноутбуками і шматками тканин, шила костюми для учасників свого балету. А, забула розповісти, Марина – успішний керівник танцювального колективу, тренер, який не пропускає жодної репетиції, а ще бізнесвумен, постійно веде ділові перемовини і організовує безліч заходів.
На останніх місяцях в лікарні я лежала з двома комп'ютерами З купою ниток, голок, дротів, тканин і все, що було потрібно по моїй роботі. У мене робота просто пов'язана не тільки з менеджментом і хореографією, але й зі всякими такими творчими моментами. Також ми готувалися до Міс Львів і дуже багато що робилося своїми руками.
Усю вагітність Марина працювала і навіть народивши карапуза, не мала часу надіслати радісні смс знайомим, бо мала термінову роботу.
Після вельми тяжких пологів, 16 годин вони в мене тривали, а мені довелося віддати малюка в дитячу кімнату і доробляти, дотягувати ті всякі моменти, які не вдалося під час підготовки до конкурсу встигнути зробити. І це все відбувалося прямо в моїй кімнаті, в якій я лежала вже після пологів.
Чоловік Марини Остап до динамічного і щільного графіку своєї дружини ставиться з розумінням. Каже, від початку знав, що поруч успішна жінка, яка точно не всидить вдома. Коли сину було 2 тижні, мама пішла на репетицію, що більше організувала майстер-клас.
Ми тоді організували групу з напрямку Go-Go, і найкраще зі всіх тренерів, які в нас є, за цей напрямок найбільше відповідаю я. І в мене є теоретичний курс по піджейству, і відповідно мені довелося виходити самій. От, тому що група вже була набрана, і треба було цю інформацію подавати. От, і я навіть не втрималась, навіть потанцювала.
Ну, не знаю, я вважаю, що це класно, коли дружина зайнята. Ну, в сенсі того, що моя дружина належить до тих дружин, які мають свою улюблену справу.
Малий Максимко усюди з батьками, молодій парі немає на кого покластися, бабусі і дідусі далеко. До того ж хлопчик ласує маминим молочком, тому вона завжди мусить бути в полі зору. Няня також не варіант, принаймні зараз.
Я не можу довіритись повністю, це, можливо, також моя така проблема. І або треба було брати няню з перших днів, таку от. А отак вже, коли ти сама звикаєш до дитини, то я вже не змогла взяти няню.
Танці, без яких наша матуся не уявляє свого життя, тепер їхня сім'я виконує втрьох. Максим і Остап дозволяють Марині відлучатися на роботу, але на репетиціях балету вони завжди із нею. Син активно допомагає мамі працювати і танцювати.
Вони не пропускають жодної репетиції. Я їй подекуди благаю, будь ласка, ну я вас прошу, погуляйте там в парку, поруч у нас є парк, але ні, вони вперто йдуть зі мною на репетиції.
До речі, Остап не лише чудово дає собі раду з малим бешкетником, але й прекрасно готує. Навіть має фірмову страву і часто тішить нею кохану дружину.
Я відкрив для себе те, що я дуже люблю готувати, наприклад, і мені це дуже смачно виходить. Щось останнім часом спеціалізується по м'ясу. Тобто я м'ясо роблю в всякому різному вигляді.
І, по-моєму, дуже смачно виходить.
Якщо немає Остапа, Марина має ще одну людину, яка їй, як мамі, може зробити перерву. Це Люда, помічник, партнер і її права рука.
Найбільше, в чому вона допомагає, це вона повністю зараз займається всіма справами. Тобто я знаю, що якщо Максим не дає мені поїхати на репетицію, я можу не переживати, тому що у мене є моя така опора, і якій я у всьому довіряю, і я знаю, що вона зі всім справиться.
Я не відчувала того, що вона пішла зовсім, так? Ну, але був, звичайно, період, коли балет залишився тільки на мені. Я дуже хвилювалася за те, що я не зможу з цим справитись, тому що відпав якийсь певний період, такий дуже серйозний, потужний лідер. Якось я з цього виплуталась, і колектив тьфу-тьфу-тьфу існує, він ззаді прекрасно розминається.
Як і всі жінки, що мають маленьких дітей і працюють, Марина втомлюється. Бо синочок – це не лише радість, але й недоспані ночі і хвилювання. Попри це, спільний час, який наша бджілка проводить із коханими чоловіками, вона називає найідеальнішим відпочинком.
Такий солодкий для дитини, такий проблемний для батьків. Смоктання пальця – шкідлива звичка, яка завдала клопоту багатьом мамусям і татусям. З нею борються різними методами – від народних до новомодних. Чи варто воювати з смоктанням пальця і до чого це може привести? Дізнавалась рубрика «У сороки на хвості».
У сороки на хвості.
Ближче вже до 2 років, коли я побачила, що вона не просто смокче пальчик там десь колись, а для неї це момент заспокоєння. Поплаче, палець взяла в рот, заспокоїлася. Спати, палець взяла в рот, засинає краще. То я вже почала бити на сполох.
Солодший за цукерки шоколадних ведмедиків, смачніший за малинове варення. Великий палець для трирічної Мілі – найбільша спокуса у світі, а для батьків – нестерпний головний біль і об'єкт хвилювань.
Такий спеціальний лак дитячий для нігтів, не кусай, казиться, він називається, ну, неважно, там, був такий, що дає гіркоту, коли смокчеш палець. Я попробувала на собі, дивлюсь, дійсно гіркий, гіркий. От, вона дуже мені гарно дала намалювати нігтики, бо для кожної дівчинки це ж старші сестрички, щось там, і мама малює нігті. От, без проблем намалювала, потім щось взяла палець в рот, вона не зрозуміла від чого. Просто каже, ой, пальчик брудний. Взяла другий, знов брудний, бо вирішила поміняти. Потім також пішла в умивальник, помила руки, воно, виявляється, змивається дуже легко. І після того я зрозуміла, що вона собі дає ради, що я не знаю, я, наприклад, не можу до сих пір знайти метода, як її відлучити.
Старші донечки Лілі пальчика ніколи не смоктали, тому не знають, що це таке. Але кожна має своє переконливе припущення, чому менша сестричка так робить.
Вона просто дуже маленька і вона любить смоктати пальчика, не знаю чому. Вона його смокче, Смокче, коли вона хоче пити.
Я думаю, що це для неї заспокоєння швидше всього. Тому що, не знаю, є там переваги чи недоліки дурника, але тепер я розумію, що переваги все-таки є. Бо дурник можна викинути, сказати, загубився, поплакала трошечки, так само, як пляшечку.
Ласуючи пальчиком, дитина задовольняє смоктальний рефлекс. Бо, як пояснює психолог Мар'яна Олексів, малятко звикло до цього ще в маминому животику. Тому смоктання пальчика до 3-річного віку – це процес природний.
До 3 років це вважається нормою. Проблемою це є, коли дитина продовжує смоктати палець в 3, 3,5, 4, 5 років. Отак. Але деякі діти навіть в 6-7-річному віці, коли вони в стрес-ситуацію попадають, вони так само можуть смоктати палець. І це не є великою патологією. Патологією є те, коли дитина практично не палець не виймає з рота. І тоді деформується, є вже, тоді вступає не тільки психологічна проблема, а й медична.
Оскільки Емілія звикла до пальчика як до дурника, вона ні заснути без нього не може, ні легко прокинутись. Без нього вона не уявляє свого життя, а сім'я намагається в будь-який спосіб відівчити її від шкідливої звички. Психолог тут радить не зловживати гіркими намазуваннями чи залякуваннями, бо тоді заборонений плід стане ще солодшим.
Треба просто відволікти її увагу і забавити її, тобто в формі гри це має відбувати. Можна навіть цей пальчик придумати гру про цей пальчик, що подивися, цей пальчик маленький, ти його смокчеш, він зменшується. Він так само хоче рости.
Ні ігри, ні гірчиця, ні рукавички свого часу не змогли допомогти Северину відівчитись від звички смоктати палець. Зараз хлопцеві 7. Він глузує з іграшкової мавпочки, яка тримає пальчика в роті, а ще 2 роки тому був на її ж місці.
Ми його лякали. У нас є прабабця, їй 95 років, і в неї ну, нема половини великого пальця. Така травма колись була в молодості. І ми йому показували, он дивися, прабабця смоктала палець, і вона собі півпальця відсмоктала. Ти бачиш, в неї півпальця нема. Ми вже його так пробували лякати якось психологічно. Він дивився, задумувався, але все одно пальчик далі смоктав.
Зараз пані Роксоляна помітила, що в сина трохи змінився прикус. Але, каже, сучасна стоматологія робить дива. Головне, що вдалося побороти шкідливу звичку.
Я чула і такі вже курйозні випадки про те, що хлопці в армії пальці смоктали. Я думаю, що це все-таки легенда, але можливо, і було таке. Ми переживали, бо хвилювалися за привкус, привкус у нього таки змінився.
Якщо смоктання триває до 6, а то й довше, однозначно воно впливає на прикус. Зубчики верхні різці йдуть допереду, а нижні різці йдуть дозаду. Молочні, якщо дитина припиняє смоктати палець в термін до прорізування постійних зубів, Як правило, компенсаційні сили організму, вони відновлюють повністю всю будову щелепи і стають зубки рівними. Якщо це триває далі, вже за термін прорізування зубчиків, то тоді ми маємо патологію прикусу.
Якщо смоктання пальця вам ніяк не вдається здолати, то стоматолог радить придбати трейнер. Це хитромудра штука, яку вставляють до рота дитини на деякий час. Роблять це в формі гри, коли маля дивиться мультики чи малює. Цього буде достатньо, щоб прикус був таким, як слід. До того трейнер заважає запхати пальця до рота.
Трейнери є заміною тих пластинок, які були в нас колись. Вони добре впливають саме на розвиток щелепи. Вони впливають на м'язи, на правильне положення язичка в роті, і м'язи тренує м'язи щік і м'язи губ, які особливо впливають при розвитку самої щелепи.
Якщо ж вас дуже хвилює, що дитина надмірно захоплюється смоктанням пальчика, пригадайте, може маля замало ласувало маминим молочком, або може це для неї замінник дурника, або, можливо, їй бракує вашої уваги і вона в такий спосіб це компенсує. Який висновок ви б не зробили, пам'ятайте, батьківська любов і турбота здолають усе, а смоктання пальця і поготів.
У наступній програмі «Очі – дзеркало душі». Кілька слів про дакріоцистит новонароджених. Ранній розвиток дитини – запорука успішної людини. Вибираючи дитині ім'я, вибираєш долю. Головне – не помилитися.
Сумно, але час прощатися. Пишіть на нашу електронну адресу, телефонуйте, ставайте героями нашої програми, лайкайте нас у соціальних мережах ВКонтакті та на Фейсбуку, шукайте «Тук-тук, я малюк» у Ютубі. Зустрінемось за тиждень. Бережіть себе та своїх дітей. Па-па!
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.